Креативний директор Крістіан Діор Марія Грація К'юрі демонструє нову колекцію «Осінь-зима» на тижні моди в Парижі. Подіум оформив американський режисер Роберт Вілсон. Моделі демонструють вбрання на тлі величезного доісторичного птаха, а також серед астероїдів, що висять, і айсбергів, що виступають із землі. У колекції домінують чорний та білі кольори. К'юрі одягла моделей у гостроносі лаковані чоботи, фраки та бюстьє, гольфи, сукні та сорочки з оборчастими комірами та мереживами. М'якості образам додають прозорі тканини. Також на деяких моделях можна побачити напис «Жадо Діор» на знак поваги до Джона Гальяно. Показ проходить у тимчасовому павільйоні, який установили в саду Тюїльрі, що навпроти Лувру. Наприкінці шоу моделі повернулися на сцену подвоє і, зупинившись, дивилися на глядачів, поки зі стелі на них падало пір'я. Потім під оплески публіки на подіум вийшла сама К'юрі. З нагоди тижня моди в столиці провели гала-вечерю. Її відвідали моделі, ікони корейської поп-музики та кінозірки. Вони попозували на тлі Лувру. Серед гостей кей-поп співачка Джису, американська реперка Дочі, а також модель Джиджі Хадід та акторка Мішель Єо та Кіра Найтлі. Паризький тиждень моди триватиме до одинадцятого березня. На ньому свої колекції покажуть найбільші світові бренди, зокрема Шанель, Ермес, Луї Вітон та Сен Лоран.
Gemma, one look here, please.